Мої дорогенькі, ми на метро, метро Політехнічний інститут. Тут теж великий торговий центр і ось такий магазинчик, так називається. Я зайшла сюди, тому що хочу трішки прикупити горіхів, тому що для цукрового діабету, е, люди, які хворіють на цукровий діабет, їм потрібно вживати і горішки. Тут гарні ціни, а головне, що, бачите, гарна якість. Ось міндаль, це теж корисне дуже для діабетиків. Такі волоські горіхи. І бачите, які гарні. Фундук, ну різні горішки. Я зайшла прикупити горішків і ще хочу прикупити онукам, зараз покажу вам шоколад. Магазин цікавий, є різна продукція, але продукція уся гарної якості. Бачите, який ізюм, сухофрукти. Така коробочка коштує двісті вісімдесят гривень, але тут різні-різні горішки. На подарунок можна взяти. Це дуже смачно і корисно. Бачите, яка гарна якість ізюма. Журавлина, вишня. Ой, яка гарна вишня. Вялена вишня, бачите? Якість гарна. Ось є дуже гарне какао. Турція, здається, да? Турція. п'ятсот гривень, але я вам скажу, тут гарний виробник і якість какао дуже висока. Ну, сухофрукти є різні, але усі вони, бачите, гарної якості. Горішки – це не такий продукт, який треба їсти дуже багато, але для здоров'я це дуже корисно. Тому прикупити собі завжди можна і потрішки вживати. Дуже гарний магазин, мені дуже подобається. Я зараз вам покажу, що я хочу прикупити онукам. Цукерки, нутелла, ну, різні ось пасти, олії, оцет, так, це оцет, яблучний, мабуть. Так, яблучний оцет теж збиває дуже гарно, дуже гарно збиває цукор. Ось такі цукерочки, бачите, в шоколаді. Не знаю, хто це виробник, це, ну, не знаю поки що. Теж цікаві. Треба на подарунок, це, ну, дітям на подарунок, розумієте, це завжди смачно. Так, звичайно, різна халва, це олія, це олія і це олія. Так, Зараз я покажу ще по-іншому, тому що зараз, зараз, мої дорогенькі, дивіться, е, теж ось такі сухофрукти. Ну, це уже, як же вони називаються? Ой, Боже, забула. Але дивіться, які фініки, які гарні. М-м-м, яка гарна якість. Так, я люблю, до речі, я дуже люблю. І раніше я е, любувала, е, любила прикупити тут щось таке смачненьке. Просто зараз у мене цукор. Ви ж знаєте, що зараз я веду боротьбу з тим, що у мене, щоб збити мені мій цукор без таблеток. А взагалі-то ми завжди сюди заходили. Значить, дивіться, ось оце. Подивись, будь ласка, виробник, так? На подарунок це такий цікавий завжди подарунок, тому що гарна якість. Що я придивилася? Ось олії, будь ласка. Бачите? Зараз вам усе покажу, тому що якість хороша. Значить, ось, будь ласка, тунець. Мабуть, Італія, тому що, я знаю, мені присилали з Італії такий до салату. двісті дев'яносто гривень, тут, мені здається, три баночки. Гарна якість, до речі, рекомендую. Ось такі, будь ласка, набір, сухофрукти і горішки. Ну, це ми ж розуміємо, що на подарунок це дуже і дуже гарно. А я хочу прикупити ось такий шоколад. шістдесят процентів, шістдесят процентів, шістдесят процентів какао-масла, бачите, чи какао-бобів. двісті п'ятдесят гривень така коробочка стоїть, але хочу прикупити онукам, тому що прийдуть, звичайно, треба дати якусь копієчку. Ну, і хлопці вже дорослі, але ж вони мої онуки. І прикуплю дві коробочки ось таких шоколадних цукерок. Гарно. Так, це ось тут різні спеції, бачите, різні. А що тут таке? А, е, е, виноградна, виноградне листя, бачите, кому потрібно. Тут різні спеції, всі вони дуже смачні. Спеції я теж іноді купую. Ну, товар, товар увесь. Ой, халва, це я полюбляю. М-м-м. Халва тут дуже-дуже смачна. Ну, і зараз я вам ще покажу цукерки. Ось оці цукерки дуже-дуже смачні. сто п'ятдесят гривень сто грам. Ну, на сто грам іде сто двадцять гривень, тільки що молодий чоловік мені важив, три, три отакі цукерки. Це Турція. Вони дуже смачні, вони всі з горіхами, всі-всі дуже смачні. Ой, звичайно, оце такі речі. Це взагалі смакота, смакотініще. Звичайно, тут багато цукру, але іноді можна взяти. Ось оці цукерки смачні. Бачите? Це ми все, це ми всі знаємо, так? Е, Це ми всі знаємо, що Неслік. Ну, товари дуже смачні і іноді їх можна взяти. Ну, ось, це теж смачне. А це який? А що це таке? Я не знаю навіть, що це таке. Вялений хурма. Вялена хурма, тисячу гривень кілограм. Я чула, що дуже смачно, ну, поки що сама ніколи. Це такі цікаві речі, іноді можна скуштувати. Бачите, з халвою. Ну, це на любителів зовсім. Ну, і ось такі цукерки. Горішки, це теж корисні при діабеті, я вам скажу. Ну, звичайно, двісті гривень отака пачечка. Ну, що ви зробите? Все це не дешево, але все це смачно. Ну, все, мої дорогенькі, я вам усе показала. Горішки, цукерки. Буду купувати, платити гроші. Дивіться, який гарний посуд. Узбекистан. Бачите, до чаю. Зараз я буду купувати. Ось для кондитерів вишня, прикрашати, журавлина. Все смачно і корисно. Заходьте і купуйте на подарунок і собі. І хай вам буде смачно.